Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео та діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримайте наш проєкт. А тим часом з нами на зв'язок вийшов народний депутат України Олег Дунда. Вітання, пане Олеже, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Олеже, от якраз про гасло «Слава Україні» хочемо з вами поговорити і про те, як Арестович оскандалився із ним на форумі вільної Росії, те, що дізналися зі ЗМІ завдяки вам, що виявляється це дресирування. Розкажіть, будь ласка, що ще наплів Арестович на цьому форумі і чому ви вважаєте, що по його поверненню в Україну він має бути взятий під варту?
Ну, пояснюється дуже просто, бо він там, вибачаюся, пояснюється дуже просто, бо він там фактично виступав з тезами, дуже схожими на тези офіційної пропаганди Росії. Тобто про один народ, пам'ятаєте, 21 рік, про те, що який великий там русський мужик, ну і багато. Таке враження було, що він планує своє майбутнє і зараз майбутнє як президент Росії, Російської імперії, і зараз це його виборча програма. Тобто навіть мені представники так званих хороших русських, які там присутні, вони потім мені дзвонили з цього приводу і казали, що в них склалося враження, що Арестович намагався бути більш русським, ніж самі русські. Взагалі. І це дуже, дуже опасна діяльність, бо виглядало те, що він намагався зробити так, щоб оця от емігрантська російська тусовка, яка налічує дуже багато чоловік в Європі, протиставити їх Україні. Тобто на сьогоднішній день вони сидять тихо і намагаються зі своїми дурнуватими ідеями не висуватися і не пропагувати, наскільки це можливо. А Арестович фактично їх закликав про те, що вони право мають, вони повинні наполягати на тому, що просувати своє бачення світу, а ми розуміємо, яке бачення світу, і фактично підбурював для, скажімо так, для протистояння проти українців в Європі.
Пане Олеже, даруйте, а яким чином він потрапив на цей форум вільних народів, кого він там представляв, хто його туди запрошував?
Він там представляв себе безпосередньо, і, скоріше за все, я запрошував організатори цього форуму, це Каспаров та інше. Як він перетнув кордон, мені невідомо, я не прикордонник, я не дивився його паспорт.
Не вперше, так.
Але, наскільки розумію, він прилетів з Нью-Йорка. Тобто це він їхав на цей форум безпосередньо не з України, а він вже там за кордоном, ну, вже кілька тижнів, напевно. Безумовно. Але це те, що відбулося, це погана історія. Розумієте, мені і здавалося, от я слухав і Каспарова, я і слухав Арестовича, і сам виступав, і багато інших. Так от, здавалося так, що Каспаров, він є більш проукраїнським, ніж громадянин України на прізвище Арестович. Ну, це нонсенс взагалі.
Ну, до речі, це ж не перший скандал. Ваша колега Інна Совсун теж звернулася до правоохоронних органів для того, щоб притягнути Арестовича за його сексистські висловлення, за жіноненависництво. А тут такий скандал знову. То, на вашу думку, як ви взагалі розцінюєте теперішню діяльність Арестовича? Дехто каже, що він таким чином готується до виборів і збирає проросійський електорат. Чи можете ви з цим погодитись?
Я не знаю, до чого він готується, він може мріяти про будь-що, я не бачу його якогось політичного майбутнього взагалі в Україні, більше того, після таких заяв, безумовно. Але, я вибачаюсь, видно мене чи ні?
Так, бачу. Будь ласка, продовжуйте.
Але тут головне інше. Як після цього виступу на форумі далі розвивалися події? Після того, як він виступив, коли я зробив публічне звернення і прокоментував це, почався великий скандал з цього приводу. Наскільки розумію, Арестовича почали не хейтити, а критика дуже велика. Почалися до нього великі питання. І після того протягом кількох годин дуже швидко, дуже швидко його оголосили в Росії в розшук. Тобто мені дуже здається, що це операція прикриття, бо чомусь до цього часу ніхто його, ніяких жодних претензій до нього з Росії не було взагалі. Більше того, я не сказав би про те, що в нього були якісь там слова, за які на форумі, за які б його оголосили б в розшук. Наприклад, я коли там виступав, я казав про те, що для того, щоб опозиція показала свою силу, це безумовно корисно Україні, і це чим вони можуть бути корисні взагалі Україні, це фактично початок збройної боротьби опозиції, умовно, як 100 років тому там Засуліч та інше, вбивство губернаторів, вбивство там суддів, вбивство чиновників, які всі розуміють, що вони винні. Ну, умовно, суддя там Навального повинен бути або взірваний, або застрелений. Умовний слідчий по справі Ходорковського, ну, краще б його застрелили. Але чомусь кримінальну справу і розшук оголосили дуже швидко, дуже швидко, хоча він цього не закликав сам Арестовича. Інакше як операція прикриття це назвати неможливо.
Пане Олеже, ну і ще цікаво, чи можна ось ці скандали, в які втрапляє Арестович, вважати такими, що підіграють не лише московській пропаганді, а й, власне, негативно налаштованим щодо України полякам?
Я думаю, що до поляків це не має абсолютно жодного відношення. Це більше загравання було і відігравання тих наративів, які потрібні Москві. І фактично це намагання створити з умовних хороших русських в Європі черговий такий собі, як би то сказати, черговий фронт Європі проти України. От, скоріш за все, до поляків, до країн Балтії це не має жодного відношення.
Тобто можна підозрювати, що Арестович може якимось чином бути завербований російською стороною, нашим ворогом?
Я жодного разу не бачив, коли б так швидко, без будь-яких публічних коментарів, Росія оголошувала протягом однієї години когось в розшук. Інакше це як співпрацю назвати неможливо. Але це моя думка, але я думаю, що вона має право на існування.
То чи будете ви звертатися теж в правоохоронні органи, щоб Арестовича могли перевірили, зокрема і щодо його можливої співпраці із РФ?
Можу вас запевнити, що про цю історію, про наші правоохоронні органи і спецслужби знають.
Зрозуміло, пане Олеже, ну і ще хочемо більше дізнатися про цей форум вільної Росії, чим він був цьогоріч особливий, чи цього разу, точніше, він відбувається декілька разів на рік, я так розумію, чи було щось нове і чи готові нарешті ті народи Росії до якоїсь свободи, поки що ми цього, на жаль, не бачимо.
Ну, в першу чергу, це не були про народи Росії, це так звані хороші русські, я ж кажу, там, це група там Каспарова, Ходорковська, Невзліна та інші. І мене дуже приємно здивував цей форум, бо я бачу, як він діяв останній рік. Якщо рік тому все взагалі було ні про що, воно було дуже мляве, незрозуміле, вони якось претендували на владу, але як вони отримують, вони не могли пояснити навіть собі. То через рік, і це мені дуже приємно, той же Каспаров та інші публічно почали закликати про те, що змінити щось в Російській імперії можливо лише через збройну агресію, що влада в Росії криється на кінцівці рушниці. І тільки збройна агресія, збройне повстання, можливо тим рушійною силою, яке фактично може змінити будь-яку владу. Більше того, на моє здивування, вони навіть оголосили про те, що вони починають збирати гроші на підтримку тих росіян, які воюють за Україну в Збройних силах України. Ще рік тому почути від них це було практично неможливо. Минув рік, і вони почали це підтримувати. То маю надію, що там через 2-3 місяці почнуть підриватися губернатори в Російській імперії, почнуть підриватися судді, слідчі тощо. Ну, тримаємо кулаки.
Пане Олеже, а взагалі наскільки ви от можете оцінити, яка ваша думка щодо того, що українські представники, зокрема такі як навіть Арестович, але все ж таки їздять на подібні форуми до хороших русських?
Давайте одразу визначимося з термінологією. Хороших русських взагалі не існує. Існує корисні русські. Якщо ми можемо когось використати на користь Україні, там навіть того ж Пригожина, коли він був живий, якщо він був би корисний і його бунт досяг би мети, і це було б корисно Україні, звісно, ми не тільки маємо використовувати, ми зобов'язані використовувати, бо будь-які такі події, вони все ж таки зберігають життя наших хлопців і дівчат на передовій. Тому маємо бути, маємо розмовляти, маємо наштовхувати на ті напрямки, які безпосередньо потрібні Україні. Все заради України і нашої перемоги.
Пане Олеже, але цікаво, чи змінилася риторика якраз ось цих хороших русських стосовно України, стосовно українців, чи також цікаво, чи вони не плакалися щодо того, що їм забороняють, наприклад, їздити на автомобілях з російськими номерами у Європі?
Звісно, плакались, ну куди ж, це ж своє, це ж своя кишеня, це ж комфорт. Звісно, плакалися, але на відміну Арестовича, вони досить спокійно і нормально, без примушення говорять «Слава Україні» і відповідають «Героям слава». Для них це, так само, як і для нас, є символ боротьби. Я так розумію, для Арестовича це ці слова нічого не варті, але це питання до нього. Для них це символ, і вони його підтримують. Їх риторика абсолютно змінилася, вони вже готові фінансувати збройну боротьбу, це вже добре. Ну і потрібно з ними далі відпрацьовувати, але не так, як намагався робити Арестович. Ну, взагалі це було... Я раджу кожному, хто має можливість, подивитися там 1,5 години цю панель і виступ Арестовича, подивитися, що ця людина з себе уявляє. І кожен складе свою думку з його слів і з його промови.
Пане Олеже, ну і цікаво, чи існують якісь суперечки між так званими хорошими русскими в Європі, чи вони все-таки знайшли якийсь спільний знаменник для того, щоб якось, ну, принаймні почати хитати режим Путіна?
Вони ніколи не об'єднаються. Там є різні оточення, є різні кола з різними напрямками, і я не бачу, яким чином вони можуть знайти, об'єднатися і рухатися в одному напрямку. Хоча на цьому, до речі, на цьому форумі мене так само дуже приємно здивувало, що там фактично почалося об'єднання Каспарова з Пономарьовим. Це не може не надихати оптимізмом. Все ж таки Пономарьов, він, ну, хоча б риторика в нього така більш проактивна, він фактично під себе підтягує ці от коло Каспарова. Це можна лише вітати.
А чи якимось чином вони згадували РДК і їхню збройну боротьбу на Білгородщині?
Вони, те, що я бачив, те, що я чув, вони готові фінансово підтримувати РДК. Я ж кажу, змінилася їх риторика за рік, дуже сильно змінилася, і вони готові фінансувати, надавати допомогу тим, хто воює в лавах ЗСУ, тим, хто росіянам, той, хто там бігає по Брянщині і по Курщині. Більше того, я про це говорив, що, безумовно, одним з основних інструментів нашої перемоги повинно бути підсилення кількості рейдів по Брянщині, Курщині, Білгородщині. Без них буде дуже важко виграти. І вони це радо підтримували. Я ж кажу, це не може не надихати.
Пане Олеже, ви кажете, що вони готові надавати допомогу, зокрема, нашим Збройним силам України, то, як я розумію, досі вони її не надавали.
Ми віримо в перемогу України.
Пане Олеже, чи ви з нами?
Є з вами?
Так, будь ласка, продовжуйте.
Так, продовжуйте.
Все добре? У них була наступна позиція. Ми віримо в перемогу України. Ми вважаємо, тобто вони вірять в перемогу України, вони вважають, що зміна влади можлива після перемоги України, а їх позиція просто сидіти і чекати, коли Україна переможе. От за цей рік ця позиція змінилася, вони готові хоча б вже починати щось фінансувати, щось робити. Я думаю, що до більш рішучих кроків нам не потрібно буде вже чекати рік або два. Це буде там місяць або два, або трохи менше, подивимося.
Ну і, пане Олеже, насамкінець цікаво, чи хтось із учасників цього форуму вільної Росії все-таки казав чи згадував про те, що ну, навряд чи може бути війна Росія в теперішніх її межах, чи готові вони до того, що ця Росія може бути набагато меншою?
Превалююча там вже зараз ідея, яка виточилась там за рік, це те, що вони хотіли, щоб імперія існувала. Це потрібно визнати, що у них такі думки є. Але вони вже підсвідомо морально готові до того, що якусь частину території вони втратять. Ну, умовний Кавказ, там Бурятія, в принципі, до цього вони готові. Хоча, я думаю, на цьому не зупиниться, достатньо буде там умовному Чечні або Дагестану піти і все обвалиться. І ця от недоімперія, затхла, вона як шагренева шкіра, вона зменшиться там до розмірів там Московської області і областей навколо неї. Все інше буде жити своїм життям і своїми незалежними державами. Вони поки що до цього не дійшли, але вже згодні про те, що якісь регіони національної республіки все ж таки відпадуть. Ну, від них це вже крок вперед.
Пане Олеже, а з чим ви пов'язуєте таку їхню позицію? Це робота нашої дипломатії, зокрема і народних депутатів, це перемоги Збройних сил України на фронті, чи це їхнє якесь переусвідомлення?
Це визнання дійсності. Я б назвав це так. Вони, врешті-решт, за рік вони усвідомили, що інших сценаріїв не існує. Бо коли ми з ними розмовляємо і говоримо, вони спочатку говорили, що потрібно там зняти Путіна, що вони очолять владу, їх завжди той же я питав, а яким чином сценарій? Розкажіть мені реальний сценарій, як це буде. І від них завжди було мовчання, бо реальних сценаріїв цього не існує. І я їм розповідав про те, що вони можуть якось очолити владу не в Російській імперії, а в умовній Московській області. Оце от реально. Інших варіантів не існує. І показував, як це можливо. Більше того, рік тому казав про те, що одним з рушійних сил може бути Пригожин. І тут 3 місяці тому відбувається бунт Пригожина. Вони це усвідомлюють, вони це розуміють і починають потроху це приймати і деколи погоджуватися.
Ну і, до речі, чи згадували вони дійсно про Пригожина і його загибель?
Не було багато розмов, вони просто мовчки кивали головами і говорили, що так, дійсно, бунт Пригожина був корисний для того, щоб вони самі усвідомили, що владу в Російській імперії на тих теренах можна взяти лише шляхом збройної боротьби. Більше того, їх дуже вразив той приклад, коли в Ростові-на-Дону люди радо вітали безпосередньо Пригожина. І збройна машина, і апарат примусу Російської Федерації нічого не спромігся там зробити, вони просто втекли. Тобто це був приклад того, що ця народність або ці землі радо вітають того, хто в даний момент більш сильніший і має право на насилля. Буде це не Путін, буде умовний Ходорковський, він доведе, що він готовий примушувати і готовий застосовувати зброю, значить його будуть вітати. І вони це усвідомили, і зараз, я так розумію, саме це стало тим поштовхом для того, щоб фінансувати РДК.
Що ж, зрозуміло, пане Олеже, дякуємо за те, що вийшли в етер, дякуємо, що роз'яснили. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Олег Дунда, це народний депутат. І з ним спілкувалися, зокрема, про черговий скандал довкола Арестовича і про форум вільної Росії, який відбувався нещодавно у Польщі. На все добре, тримаймося.
Гарного дня.
Дякую.